Поговоримо сьогодні про партнерство в бізнесі і його юридичні нюанси. До прикладу, візьмемо будівельний бізнес, коли 2-3 партнери, 4 або навіть і 5 об'єднуються і намагаються щось заробити на тому, що приносило б їм би дохід через будівництво квартир, котеджів, багатоквартирних будинків, ну, доріг, зокрема. Коротше кажучи, будувати є що. Одначе тут є цілий ряд нюансів, які можуть виникнути, якщо є партнерство. Зараз я вам поясню, які, можливо, ви займаєтесь цими моментами будівельними, можливо, у вас є партнери, і вже ви бачите, що кудись іде ситуація не туди, куди б хотілося б. А можливо, ви тільки на порозі цього всього дійства і збираєтесь залучити когось собі в партнерство. Відео буде вам помічне. Чому? Та тому, що багато до мене вже зверталось у свій час забудовників, та й не лише, які побили горшки, якщо можна так сказати, зі своїми партнерами. І розлучилися в такому от бізнесовому форматі, і це бізнес-розлучення було ой доволі таке непросте. Тому вміщуйтесь зручно і слухайте цілий ряд історій. Це зекономить вам гроші, сили, енергію, здоров'я, врешті-решт, нервові клітини, не лише ваші, а й вашої родини. Так от, типова помилка – це не створювати бізнес, який можна було б продати. Що я маю на увазі? Багато підприємців реєструють різного плану кілька десятків ФОПів для того, щоб оптимізувати з їхньої точки зору там податкове навантаження, і це вони роблять хаотично. Тобто взяли когось, от побачили працівника, все, будеш ФОПом, бухгалтер там буде вести ту твою бухгалтерію, якусь, можливо, доплату отримуватимеш. І ось так от понареєстровували кучу ФОПів. І коли партнери б'ють горшки, то ці ФОПи підуть до того, з ким вони більш в контакті такому лояльному. Тобто, якщо ви реєстрували на різного роду працівників і з ними не комунікуєте взагалі протягом певного тривалого часу, то, скоріш за все, ваші кошти, гроші і ресурси підуть до вашого партнера, якщо він більш такий кмітливий в комунікативному плані і постійно підтримував відносини з даними колегами по будівельному цеху, якщо можна так сказати. Багато хто купує автомобілі, обладнання і так далі, тому подібне саме через власних ФОПів. Ну, власних – це метафора.
Тобто документи на придбання там бетономішалки, ще якогось автомобіля на ФОПа. А значить, у випадку бізнесового розлучення забрати цю бетономішалку, цей автомобіль чи ще щось буде нереально, тому що це є об'єктом права власності іншої особи, яка до вас з формальної точки зору не має ніякого відношення до вас та вашого партнера. Тому це ось такий от один з нюансів, про який вам необхідно пам'ятати. До прикладу, до мене час від часу звертається з таким проханням. Фабула така ж, от буквально недавно. Понареєстровували там два десятки ФОПів. Тепер один із власників бізнесу каже: хочу вийти, давай, як ми і домовлялися, компенсуєш мені мою частку ринкову. А інший партнер каже, що вже от зима, не сезон, тому давай компенсую тобі не ринкову вартість, а тільки ту, яку ти вніс. І, як ви розумієте, жодних домовленостей на папері не існує. І цей опонент, якщо можна так сказати, по бізнесу вже, варто називати все своїми іменами, він розтягує оцей ось переговорницький процес. А як ви гадаєте, чому? А тому, що він поглиблює відносини з усім персоналом. Він раніше не вникав в оперативну діяльність операційну, а тепер за місяць останній вник, потоваришував з бухгалтером, заступником бухгалтера, з усіма працівниками, і з прорабами, і з тими людьми, на які зареєстровані ФОПи, через які там бігають якісь кошти, ну, так далі і тому подібне. Коротше кажучи, він до себе створює таку от лояльність. І фактично він опише ці всі процеси, які раніше він не хотів описувати, бо не було ж потреби. А тут уже виникла така можливість, ну, не те що захапати, але отримати у власність увесь бізнес. І для цього не потрібно нічого нікому компенсувати і платити. Тому у цього мого ймовірного клієнта, який звернувся за юридичною порадою, є значні проблеми. Його дурять, і він цього не розуміє. Він іде на те, щоб не одразу вирішувати проблему. Я йому кажу: та забирай бетономішалки, обладнання прям негайно на будь-яку суму, які тобі дають, а потім уже будемо судові різні процедури заводити і стягувати решту, бо інакше ти не отримаєш нічого. І, як ви розумієте, він скептично ставиться до моїх слів, але я ж то знаю, може, не один десяток таких ситуацій мені довелося спостерігати і розрулювати. Тому це один такий нюанс, який ви повинні постійно тримати в своїй увазі. Наступне, це, як я вже десь казав у якомусь відео, це коли ви і створюєте певне товариство, до прикладу, з обмеженою відповідальністю, або декілька товариств, і частки там 50 на 50. Тобто немає такого от юридичного якогось важелю для прийняття рішення, коли одностайної згоди не існує. Це також проблема і нюанс. Хто виграє в цій ситуації, той, як ви вже здогадалися, за ким ідуть люди, зокрема головний бухгалтер і керівник будівельної компанії. Це люди, які генерують дохід і від яких залежить фінансовий потік, тому що вони мають право підпису, ну і так далі, і тому подібне. Тому, якщо ви не впливаєте на цих людей, то я вам співчуваю. Розпочніть уже прямо з сьогоднішнього дня наводити нетворкінгові містки або відновлювати комунікаційні потоки з вашими працівниками, які займають важливі такі місця в господарському цьому <clears throat> процесі. Так, йдемо далі. Які ще <clears throat> такі типові проблеми? Зокрема, це ті, які пов'язані з внесенням особистих грошей, щоб підтримати штани бізнесу будівельному. Тобто робили такі нібито безпроцентні позики поворотні, і все. Як ви розумієте, це підприємство, товариство, зокрема, з обмеженою відповідальністю, воно витратило це все на будівництво, там, можливо, чогось, на придбання матеріалів, але зазвичай на будівництво. Тобто проїло і кошти, і воно вже нікому не потрібне, це підприємство, як таке. Його можуть викинути і створити нове з схожою назвою, для того, щоб, ну, ринок і інші покупці нерухомості вже асоціювали, продовжували асоціювати ту чи іншу торгову марку, те чи інше найменування. А оце ось старе товариство, в якому, можливо, ваші борги будуть закумульовані, стане для вас таким каменем, який може тягнути вас на дно. Особливо, якщо ви там ще й керівник, а можливо навіть і одноосібний засновник. Тому це також проблема. Давайте ще поміркуємо, які проблематичні такі нюанси бувають у тих людей, які в бізнесі партнеряться саме будівельному.
Зокрема, якщо у вас цілий ряд підприємств, то на одному можуть бути ліцензії, зокрема, закумульовані. І хтось із партнерів більше, як ви розумієте, володіє там корпоративною часткою чи більше комунікує з керівником підприємства. Це також нюанс важливий, бо, наприклад, у вас є там 5 товариств, але на одному закумульовані дозвільні документи та ліцензії. І ваш опонент має більше точок впливу на це підприємство. І ті 4, ну, вони створювались навіщось, а тепер не потрібні. Вони взагалі без дозвільних документів, вам ще навіть доведеться нести витрати на їх ліквідацію. Правильно. Я думаю, що не варто переписувати їх на бомжів і так далі, хоча дехто так робить. Але це не зовсім коректно, потім вилізуть ці всі проблеми ще більше. Ну, думаю, для затравки це все. Якщо у вас будуть ще якісь нюанси, питання, пов'язані з проблемами ваших партнерських відносин в будівельному бізнесі, та й не лише, то пишіть і поміркуємо, яким чином можна їх розрулити.